Привіт, шановні гості, дорога родина. Я сьогодні з синяками. Без тонального крема, не накрашена, ну, це така, як я, зато з чистою головою. <laughs> Всім привіт, бо вже сьогодні вийшли на двір з Сергієм, а Світлана дзвона колотиться, чи у вас все нормально, бо відео ж нема. Це головний індикатор. Нема відео, значить, щось там ненормально. Кажу, так а що я буду знімати? Нічого такого нового поки що не роблю, то й відео через те нема. Не колотися, з нами все ок. Так що й вам, зайчикам, кажу, щоб ви не колотилися, з нами все ок. Зараз буду, що я буду робити? Мені потрібно викроїти ще в нагрузку до того, що я робила. Викроїти тут ось, я дивлюся, брак якийсь на ткані. Коротше, чорті що. Спідницю я маю викроїти. І з того, що останеться, маю докроїти недостаючі часті, зайчики. Оце маю я із того, що в мене є, туди-сюди перекладаючи, <laughs> щось викроїть. Оце таке я роблю з тканини, яка залишилася. Сьогодні я знімала моделювання дуже гарного плаття. Я його вам показати не можу, бо воно тільки викроєне. А для того, щоб його шити, ось тільки вмикнули світло. Шити я зараз вряд ли буду, бо я вже втомилася. Ми сьогодні виходили на двір, лазили по магазинах і в Епіцентр, і там ходили в аутлет один, нічого не виходили, ну, хоча б оприділилися, що нам треба. В нас не ще зовсім поламалася наша скороварка, але вже на останніх вона вздохах, <laughs> на останніх вздохах, то треба буде, ну, або щось ремонтувати, або купляти нове. От. То ми ходили дивитися, чи там в аутлеті, бо в нас там є такий магазин, де з Європи возять різні ніштяки, але там нічого не було, то прийдеться заказувати щось, ну, в такому магазині, в Розетці чи де, зараз там купа скидок, то щось дай виберемо. Так що це цим займалися сьогодні півдня. Тож не було світла. Зранку тільки було, поки от зранку трохи було, я зняла. Ні, да, я зняла моделювання, поки було світло. Потім, як виключили, поки не було світла, я зібрала посилку, треба ж було в Нову почту. І пішли ми в Нову почту. А те, що я от моделювала, ось воно в такому вигляді лежить, його ще треба буде зшивати. Дуже гарний колір фуксія. І ось тканина в мене залишилась, то я зараз з неї, бо там трошечки є в одному місці затяжка, я ось хрестик. Бачите, от як? Нитка, от прям висить нитка ось. Я поставила хрестик на лиці. А на вивороті нічого ж нема, на вивороті ідеально. Але мені треба до цього хрестика от знайти, ага, ну десь приблизно так. Оце буде й довжина. Так, 56. От. Оце, зайчики, таким я займаюсь. Таким я займаюсь. Цілий день туди-сюди лазиш, втомилась, скільки Господи, 9 тисяч шагов оце ми находили. З епіцентра пішли в піраміду. З піраміди вже додому. По сільпі там поки полазили, в Ельдорадо зайшли. Сергій купив собі мишку нову, бо його мишка вже здохла. Щось там у неї вже закиса. Що, цілий день лазимо туди-сюди, з нами все нормально. Питали, чи Сергій ще кашляє. Ще покашляє трохи, але вже менше. Все рівно вже менше, вже йому буде краще. Я надіюсь, що все з ним буде ок. Так що, зайчики, не переживайте, все буде, з нами все буде нормально. Багато всього шила для нової колекції. Не знаю, чи на цьому тижні вспію щось зняти, чи ні. Вже буду дивитися по своєму состоянню. Як в мене буде муза, як в мене буде феншуй складуватися. Дуже все красиве, і шила я незвичні речі, але не хочу наперед вам показувати, щоб вам потім інтересно було. Це так, забігаючи трошечки наперед, дуже цікаві будуть речі. Такого я ще не шила зовсім. В такому, я маю на увазі, фасоні. В такому фасоні ще не шила, новеньке щось цікавеньке обов'язково буде. Зараз ось викроюю спідницю. Думала, що з цієї фуксії в мене ще вийде костюм, якісь лосіни або штани, але ж ні, тканини мало, то прийдеться щось інше придумувати. Я вже, в принципі, придумала плаття або костюм такий необичний теж. То потроху метикую собі, да й щось роблю, як і завжди. В мене ще хотіла що сказати. Пам'ятаєте, я вам показувала шампунь з коноплею? Господи, а як вам показати це зараз? Дивіться, в мене чиста голова, просто що ж. Ось дивіться, скільки одросло волосся за 20 днів. Більше, ніж на сантиметр. Я просто в шоці. 1,5 сантиметра. Ви можете подивитися по відео, коли я останній раз красилась. І якщо це так взяти, 1,5 сантиметра одросло волосся. І одросло, ось дивіться, куча отакого. Треба на чомусь білому показати. Зараз поставлю біле до голови, щоб ви побачили. Дивіться, бачите, скільки пушка виросло. І он скільки одросло в мене косей. Це взагалі, бо я ж блондинка. Я вже показувала вам свої в предыдущих влогах фотки. То я хочу сказати, що у цього шампуня, це я таке бачу перший раз, щоб за 20 днів так дуже сильно виросли волоси. Взагалі. Це я просто шапку вдівала і за того на голові чорті що. Вже пора краситься. Хоча обично я десь так, ну, стараюсь літом, понятно, що частіше фарбую волосся, а зимою рідше, бо носиш шапку, то дуже сильно от цього шампуня, ось вам видно, дивіться, ось вам видно, у мене ж мої волоси світлі. Подивіться, скільки одросло. Голову я красила Мабуть, що або 16 числа, або 14-го. То це виходить десь 20 днів. І так дуже сильно одросло волосся. От цього шампуня з коноплею. Але я користувалась тільки ним майже цілий місяць. Оце шампунь з коноплею. І мазала ще і самі волоси цією конопляною олією. То дуже класно. Реально. Якщо не знаєте, де взяти, нагадайте мені в коментарях, я вам напишу. Ну, в принципі, в цьому магазині Onik Beauty я брала. Ви багато хто там теж брав, задоволені. Ну, це не секрет. Але шампунь класний, болгарський з коноплею. Я його якось показувала. То дуже чіткий, дуже гарно від нього волосся росте, гарно промиває. То це те, що хотіла ще сказати із останніх новин, що тепер прийдеться краситися частіше, бо дуже сильно волоси одросли. От прям я бачу по коріннях. Так що це тепер ще треба вибрати мультиварку. Сергій он десь її знайшов дешевше. Будемо брати така, як в Юлі, мабуть. Оцей кук Шрек, така з вушками. Мультикук. Вона є Тіфаль і є Мулінекс, вони одинакові. Так що будемо, мабуть, що брати таку, як в нашої Юлі. Оце в нас вже буде по рахунку шоста мультиварка. Скороварка. Ми беремо скороварку. Скороварка швидше, зараз, коли світло виключають, то воно там під тиском доходить, доготавлюється, то це краще скороварка. От, краще, ніж мультиварка, ну, якби, понятно, не було там, наприклад, зовсім грошей, то взяли б щось дуже дешеве таке, в принципі, б його б теж б хватило. А вже хочеться взяти щось нормальне, щоб не мучитися, то будемо брати оцю трошки дорожчу. По функціоналу вона вроді як непогана. Так, надіжна фірма, гарантія від виробника скільки? Серьо, там скільки гарантія? 2 роки, да, від виробника? Да. Каже, да. 2 роки гарантія від виробника, то це ж, ну, і непогано, якщо така велика гарантія від виробника. От. Так що, зайчики, такі останні новини. Нічого. По факту, дуже багато всього знов шила, багато робила своєї роботи. Оце так постійно коюся, перекладаю туди-сюди, бо тут ось у мене цей же ж брак, щоб мені подивитися, його не зацепить в ткань, не взять. Все переглядаєш. Може, десь зацепилась ця ниточка. Не хочу, щоб вона попала. Продала я вже той кардиганчик, що вам показувала. Дівчата вже за нього писали наступного дня, бо світла ж немає, то я розумію, що не відразу ви пишете. То вже він поїхав до дівчини. От.
Вже дівчатка готуються до весни. Ну, цей тиждень, ось сьогодні дуже холодно. На вечір став мороз. Зараз, мабуть, що от на ранок вже обіцяють мінус 10. Сніжок є, така погода. Ну, холодна зимова. А вже на кінець тижня начебто як потепління. Ну, будемо бачити. Будемо бачити, буде те потепління чи ні. От. Так що ще? Заказала собі знов косметики, бо туш закінчилася в мене. Ось ще таке інтересненьке. Знаєте, вже воно, мабуть, діло до весни, хочеться щось купити. Хочеться й те, хочеться се. Себе хочеться чимось радувати. Що в магазині, як побачиш, сьогодні були в Епіцентрі, що я там купила? А нічого. Тож ми пішли, я вже думала ту одну мультиварку брати, але вона з вітрини, ми з вітрини стараємося не брати. Бо я вже розказувала, що був випадок з праскою ще давним-давно, самою звичайною, з вітрини. Принесли, а вона не робить. Ми її назад, ще був колись магазин Техномаркет у нас. Це дуже давно, боже, годів 15 назад, мабуть. Там ні, воно має, мабуть, більше, ніж 15. І ми ж понесли його туди зразу. А вони кажуть, а ви в нього налили воду, ви ним користувалися. То уявіть. То ми вже тепер з вітрини нічого не купляємо. От як ви бачите, що воно на вітрині стоїть, кажіть, ні, дайте мені запечатане в коробці. Все. І беремо тепер тільки не з вітрини. А в основному це в Епіцентрі, в них все поштучно, все на вітрині, там мільйон разів його клацали, представте, люди. Шоргають, достають ті каструлі з мультиварки, так само все остальне мільйон раз там хтось його клацає, лапає. Ну для чого? Якщо є можливість піти подивитися вживу, а потім навіть в інтернеті заказати, і дешевше буде, і ви точно знаєте, що воно в коробці з пломбою. Оце так ми <laughs> робимо, зайчики. Ну що ж, буду я кроїти, бо мені треба поки світло викроїти. Подивіться, тут у мене ось, бачите, які куски залишались. І мені треба з цих кусків ще щось придумати, щоб мені на щось тут хватило. От я буду вже дивитися от по факту. По факту вже буду дивитися, що мені з цих кусків придумувати. А придумати по-любому щось треба, бо ну не викину. Дуже красива ткань, дуже. Не стільки ткань, як оцей колір шикарний. От просто він шикарний, вирви глаз, фуксія багатьом підходить, тому що бордовий є дівчата, що не люблять, от такі темні. А оце отакий колір, він підходить дуже багатьом. Ну, на телефоні, мабуть, що яскравіше, ніж вживу. Бачите, світло виключила, оце він, мабуть, десь такий, а може і не такий. Ну, все одно телефон трошки іскажає. Яскравий колір фуксії, гарний дуже. Пурпур. В англійській мові є назва кольору пурпур. Оце він, пурпуровий. Пурпур. А в нас кажуть і фуксія, а в нас кажуть по-різному. <clears throat> Ну що ж, закидаю це відео на YouTube, щоб ви не переживали. Все добре, все з нами нормально.
Одним оком вам покажу, скільки тут всього так зі спини. Бачите, ось, скільки всього це для нових колекцій. Ось у мене підготовка йде. Це я все повиглажувала і от цю вішалку тримаю як стійку, дуже зручно. Так що, зайчики, всім тьомки-бомки, не переживайте, все нормально. Коси в мене дуже крепко одросли, то треба буде на днях покраситися перед тим, як знімати відео. Ну, щоб я ж красива була, а не така, як зараз оце у влозі. Я, звісно, завжди красива, навіть така після шапки. Але ж уже. От. Так що дуже я задоволена цим шампунем. Давайте ще вам покажу баночку, але буде в зеркальному відображенні, щоб ви бачили, який. І скажу потім, де взяти. Може, хтось теж хоче, щоб швидко коси росли, не тільки я. Ой. Ой, клацаю туди-сюди. Подождіть, бо потім телефона не можу змонтувати. А, ну взяла кондиціонер, ну, в общем-то, ви поняли, отаке з коноплею. Це кондиціонер, а ще є така шампунь і масло для волосся. Намазувати на волосся. І не січеться, бачите як? І гарно дуже блистить. В общем-то, все, зайчики, ви поняли. Хто хоче відростити, щоб дуже швидко росло. Може, хтось неудачно підстригся і хоче, щоб одросло. Ну, в общем-то, оце такі останні новини. На цьому все. Цьомки-бомки, бувайте, бережіть себе, уроки будуть, бо я вже назнімала багато, і оце вже з вулиці прийшла, я вже й втомилася. Представте, скільки находила, обігалася, ще й тут роботи куча. Треба ще все решта викроїти, поробити, подивитися на нитки, бо ниток знайшла тільки одну катушку, оцю, що підходить, так? Вона ідеально сюди підходить, але вона у мене одна. І що я роблю? Я беру отакі пусті, зараз я вам покажу. Отакі пусті беру і просто вручну я наматую, бо вони широкі для оверлока, я ж по-іншому не намотаю. Її нікуди вставити, щоб намотати. Я вручну десь хвилин 10 треба на одну потратити, вже потім буду дивитися телек і намотаю, мені треба 4, бо в мене вона тільки одна отакий колір. Вже навіть ось трошечки пилючкою зверху припало, бо давно ж стоїть, от якраз ідеально підходить. Так що оце цим ще буду займатися. Коротше, сам собі роботу я завжди знайду. На цьому все. Цьомки-бомки, бувайте, до зустрічі. Бережіть себе, пишіть коментарі, хто чим займався в ці дні. Дуже цікаво. Все, всім пока. Я маю на увазі, хто що шив, ну а може хтось пік пирожки, то дуже, дуже гарне діло. Бо в мене вони один раз виходять, один раз ні. З пирожками в мене не дуже.